І помандруєте ви у надзвичайно гарну мандрівку в казку. Тож запрошуємо вас на свято книги. Заходьте, будь ласка. Пригріває весняне сонечко. В річках біжать струмки, а за вікном щебечуть метушливі пташки. І саме весною в Україні щорічно проходить Всеукраїнський тиждень дитячого читання.
Добрий день! Вітаю вас! Свято розпочати час. Ми покажемо вам казку. Ви підтримайте, будь ласка, оплески! Оплески! Привіт, Книжаво!
Привіт!
Так багато часу.
Ой, давно ми з тобою вже не бачились.
Ой, минуло багато часу.
Ти і імідж свій поміняла, змінила, змінила.
Змінила, змінила. Я ж була хто? Теле Баба Яга.
А зараз ти хто?
Ну, а тепер я супер книгу, зірку. Схожа?
Нічого собі! Молодець! Для тебе є сюрприз. І вгадай, що ми для тебе підготували.
Сюрприз?
Чи здогадаєшся ти, чи ні?
Ну, мабуть, е, якщо діти дуже багато читають, то вони, мабуть, і вивчають вірші, і вірші розповідають.
Вони казки складають, так. І розповідають.
Так може хтось і розповість віршик?
Так, а допоможе мені в цьому мої дві помічниці, мої дві книжкові феї. Дівчатка, запрошую вас.
Ой, які феї!
Олечка та Владочка.
Які гарні дівчатка!
Владочко, давай, розпочинай.
У рядочок залюбки шикувалися книжки, поспішали не в крамниці до читальні на полиці, посміхаються здалека до дітей бібліотека. Книги я не продаю, всім читати я даю. Дуже тішаться книжки, бо розумні малюки з задоволенням читають і розумними виростають.
Ой, молодець, молодець.
Ой, молодець! Ласточка!
Кни...
Не хвилюйся. Книжка.
Книжка в тата, книжка в мами, книжка в мене та в Світлани. Книжка малий Тарас, книжка вечір. Нині в нас книжка вечір, книжка час. Тільки чутно на песик дужче, що він із, із сумно дивиться з-під ліжка, бо йому немає.
А зараз також і для наших гостей, і для тебе у нас сюрприз. До нас сьогодні завітали Белік Софійка та Марійка, які продемонструють свої танцювальні можливості. Вони не тільки приходять до нас щорічно читати багато книжечок, але й захоплюються танцями. І зараз подивитеся на цей танцювальний номер.
Танцюю. Ой, які молодці!
Пока живут на свете хвостуны, прославлять судьбу свою должны.
Що трапилось?
Щось е, ось електронне повідомлення. Так, а це не для мене, це взагалі не для мене.
А ну подивись. А для кого?
Так, написано. Книжані.
Ой, так це ж мені, бабусю, дай я подивлюся.
Ну, тримай, тримай, будь ласка.
Так, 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 цікаво, цікаво.
Угу.
Ой, це ж з бібліотеки Гайдара мені електронне повідомлення.
Так.
Так, і ось чарівний лист.
Угу.
В ньому прізвища та імена наших найкращих читачів, які активно беруть участь у житті нашої бібліотеки.
Так. Найкращі читачі. Так.
Що, допоможеш мені, зачитаємо?
Допоможу. Так.
Так, розпочинаємо. Литвин Максимко.
Литвин Максимка. Де він?
Іди.
Де? А, ходить до школи. Так, Максимко, в школу ти не ходиш іще?
Я готова.
А, на підготовку він ходить.
Ой, молодець.
Так, молодець.
Так, бабусю, наша книжкова фея, давай я буду зачитувати, а ти роздавай подаруночки, добре? Домовились?
Так, домовилися.
Що ти там нам приготувала? Поди...
Наталка, поклад сонячні віршики. І пазли для тебе. Тримай, будь ласка.
Давайте поаплодуємо. Так, продовжуємо мандрувати далі. І нашу мандрівку в казку продовжить театральна студія «Маска». Поаплодуємо.
Ну що ж, ми продовжимо подорож нашу і дякуємо феї такій чарівній бабі Ягі. Ну, а я пропоную, знаєте, сьогодні стати невеличким екскурсоводом, щоб познайомитися з чудовим колективом і відправитися разом з нами в чудовий світ книжки. Адже ми з'ясували всі з вами, що книга – це джерело знань. Так чи ні? Так. Тож вирушаємо у чудову подорож у країну. Хто вас зустріне, зараз побачимо. Двері відчиняються, ми у казці.
Десь далеко за морями, а чи поряд за вікном, в чарівній живуть країні велетень і добрий гном. Є там квітка червоненька і гарна дівчинка маленька, що не більше дюйма зростом. Там побачить диво просто, бо країна ця казкова, незвичайна і чудова. Не бійся довгої дороги, ти не натрудиш навіть ноги. Туди захочеш завітати, лиш варто книжку прочитати.
Люблю я телепередачу, бо за годину все побачу. А то б над книжкою б сидів весь вечір, а то й кілька днів.
Петюню, Петричко, Петрусю.
Знов згадає щось бабуся, чи кролям трави нарвати, чи хліба в крамниці купувати.
Петрусю, вільна я хвилинка, ти прочитав би яку сторінку.
Не маю часу я читати, он же дідусь іде до хати. Якщо умовлю, то з обіду рибалити ми з ним поїдем. Дідусь, дідусь, карасів сметані, я дуже хочу скуштувати.
Лиха вільна буде, нехай хоч трішки почитає, бо букви за літо забуде, усе ніяк він не встигає.
Так часу влітку небагато, щоб ті книжки переглядати. От фільми зовсім інша справа. Красиво, швидко і цікаво.
Ой, помиляєшся ти дуже, читать книжки тобі байдуже. Так жаль мені тебе, Петрусю.
Ну й насмішив мене, дідусю.
Увечері після роботи тобі я книжку подарую. Якщо сміливий і відважний, то в казки світ ти помандруєш.
Хоч і люблю я мандрувати, та все ж не хочеться читати.
Чарівна книжка ця для тебе, і нудьгувати тут не треба. Лиш варто книжку ту відкрити. Це, звісно, можеш ти зробити.
Тоді в дорогу швидше в путь і книжку взяти не забудь.
Стемніло враз і ясно, знов, та тільки бачу пречудово, що ця кімната не моя. Куди потрапив таки я?
Малюк, це ти? Вже виріс дуже, давно тебе не бачив, друже. Тоді в честь зустрічі такої неси цукерки, торт, напої, дюшес, ситро чи може колу.
То це з... Ось тут про королеву, Герду, Кая. Обов'язково прочитаю на ярмарку. Зустрічайте!
А ми завершуємо наше свято і давайте подякуємо театральній студії «Маска» та народному оркестру народних інструментів «Орія» бурхливими-бурхливими оплесками.